Усіх вітаю на моєму авторському каналі. Сьогодні я вам розкажу притчу, яку корисно почути кожному. Адже і для чоловіків, і для жінок вона може стати уроком. Від ставлення чоловіка до своєї дружини залежить дуже багато, у тому числі успішність самого чоловіка та його сімейне щастя. Отже, слухаємо. Одного разу два моряки відправились у кругосвітню подорож для того, щоб знайти свою долю. Приплили вони на острів, де у вождя одного з племен було дві дочки. Старша дочка – красуня, а молодша не дуже. Один з моряків сказав своєму другові: «Я знайшов своє щастя, залишаюсь тут і одружуюсь з донькою вождя». Так, ти правий, старша дочка вождя красуня, розумниця, ти зробив правильний вибір, одружуйся. Ти мене не зрозумів, друже, я одружуся з молодшою донькою. Чи ти з глузду з'їхав, вона ж така, ну не дуже. Це моє рішення, і я це зроблю. Друг поплив далі у пошуках свого щастя, а наречений пішов свататись. Треба сказати, що в племені було прийнято давати за наречену викуп коровами. Хороша наречена коштувала 10 корів. Пригнав він 10 корів і підійшов до вождя. «Вождь, я хочу взяти заміж твою дочку і даю за нею 10 корів». Це хороший вибір. Моя старша дочка красуня, розумниця, і вона вартує 10 корів. Я згоден. Ні, вождь, ти не зрозумів. Я хочу одружитися на твоїй молодшій дочці. Ти що, жартуєш? Не бачиш, що вона така, ну, не дуже. Я хочу одружитися саме на ній. Добре. Але як чесна людина, я не можу взяти 10 корів. Вона того не вартує. Я візьму за неї 3 корови, не більше. Ні, я хочу заплатити саме 10 корів. От вони й одружилися. Минуло кілька років, і мандрівний друг вже на своєму кораблі вирішив відвідати свого товариша, що залишився на острові, і дізнатись, як у нього склалося життя. Приплив, іде по берегу, а назустріч йому жінка неземної краси. Він її запитав, як знайти його друга. Вона показала.
Приходить і бачить, сидить його друг, навколо нього дітвора бігає. "Привіт, я радий тебе бачити. Як живеш?" – питає мандрівник. "У мене все добре, і я дуже щасливий". Тут входить та сама красива жінка. "Ось, познайомся, це моя дружина". "Як? Ти що, одружився ще раз?" "Ні, це та сама жінка". "Але як це сталося, що вона так змінилась?" "А ти запитай у неї сам". Підійшов той до жінки і запитує: "Вибач за нетактовність, але я пам'ятаю, що ти була, ну, не дуже. Що сталося, що ти стала такою прекрасною?" "Просто одного разу я зрозуміла, що вартую 10 корів". Отже, коли жінка усвідомлює свою цінність, вона здатна на великі зміни і стає привабливою для інших, а для свого чоловіка взагалі стає джекпотом, що робить його і успішним, і щасливим. Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!